Всім привіт! Сьогодні давайте отримаємо відповідь, чому саме сапфірове скло краще мінерального. Є така шкала Мооса. Це набір для визначення відносної твердості методом надряпування. Чим більше балів, тим важче подряпати поверхню. Мінеральне скло дорівнюється шести з половиною балам, а сапфірове аж дев'яти. Але це в теорії, і це ми сьогодні перевіримо. Але спочатку маленький лайфхак. Як зрозуміти, де мінеральне, а де сапфірове скло? Наносимо крапельку води на циферблат. Вода трохи розплющується на горизонтальній поверхні і стікає, залишаючи мокрий слід. Це мінеральне скло. На сапфіровому склі вода поводиться по-іншому. Крапля практично не змінює сферичну форму, оскільки кристалічна поверхня не змочується водою. Ось так. Сьогодні будемо перевіряти моделі Fenix три H R з сапфіровим та мінеральним склом. Годинники вже були у використанні, та це краще помітно саме по мінеральному склу. Для зручності ремінці ми взяли різних кольорів. Також вживаність, звичайно, можна побачити по датчикам, але це сьогодні нам не дуже важливо. Почнемо. Крок перший. Монети. Коли руки в кишені, легко можна подряпати девайс. Але як я й думав і як би я не тер, ніяких слідів ми не залишили ні на сапфірі, ні на мінералі. Наступним кроком давайте візьмемо ключі. Вони також можуть бути в кишені і якось зачепити годинник. Але ні, скло байдуже. Ефекту ніякого, навіть близько. Перейдемо до ножиць. Сподіваємось, що ви ходите без них в кишені. Але і тут мушу визнати поразку. Подряпати мінеральне чи сапфірове скло в мене не вийшло, хоча я чесно старався. Далі спробую подряпати поверхню камінням. Тут вже я відчуваю, що сила тертя змінилась, та все проходить не так гладко. Так, мені здається, що вийшло подряпати мінеральне скло. Давайте ще раз спробуємо. Так, однозначно вийшло, але, мабуть, на камеру ще не так добре це можна побачити. Так, вже краще. Мінеральне скло можна подряпати камінням, це факт. Але якщо постаратись.
Тепер подивимось, як себе покаже сапфірове скло. Той же камінь також з різних сторін спробую подряпати. Але мені здається, що ми лише трошки забруднили годинник. Та ще й у випадку з сапфіровим склом сила тертя не змінилась. Камінь проходив по поверхні так само гладко, як і монета, наприклад. Поки що один нуль на користь сапфіру. А тепер давайте перевіримо, як покажуть себе стекла при падінні на асфальт. Я вирішив, що одного падіння буде недостатньо, та повторив це декілька разів. На мінеральному склі з'явились нові відмітини. Та дуже постраждав безель годинника. Також я спочатку подумав, що годинники зламались, але ні, потім я його швидко ввімкнув. Сапфірове скло в цілому не пошкодилось, але безель, як і сам корпус, постраждали дуже. Пам'ятаєте цей камінь? В нього другий раунд. Перевіримо скло ще й на ударостійкість. Так, на це боляче дивитись. Але далі буде більше, тримайтесь. Все-таки мінеральне скло не дружить з камінням, тому кожного разу все більше і більше слідів. Сапфірове скло справляється краще, але маленькі відмітини вже є. Підвищуємо ставку. Як вам такий камінчик? Давайте одразу перевіримо. Сапфіри ще тримаються, але я не кажу про безель. А мінеральному склу зле. Але воно ще не тріснуло теж, тому давайте продовжувати. Сапфірове скло майже не постраждало, мінеральному склу, звісно, гірше. Ви не подумайте, ми дуже любимо Garmin. Але це все заради науки. Безелю та корпусу погано в обох випадках. Так, чому б ні? Давайте переїдемо годинники автівкою. Можливо, це і буде тим самим, чого не витримує не тільки скло, а й корпус. Починаємо з моделі з сапфіровим склом.
Ні, нічого їм не сталося. Продовжують працювати. І як ви здогадались, це не моя рука. Далі на черзі Fenix три з мінеральним склом. І, до речі, вони все ще теж працюють. Перевіряємо. Їм теж нічого не сталося. Я і не сумнівався в цьому. Ну що, останній крок, останній бос. Молоток. Треба вже знайти ту межу, яку ці годинники не витримують. Спочатку давайте просто опускати молоток з висоти приблизно одного метра на циферблат. По класиці почали зі слабшого кандидата – мінерального скла. Але в цілому йому і це по зубам. Скло хоч і не презентабельного виду, але не тріснуло, і годинник продовжує працювати. Ну що ж, пора закінчувати це. Спочатку я бив молотком не сильно, але він витримав перші удари і навіть продовжував працювати. Датчики, звісно, теж постраждали сильно. І щоб розбити мінеральне скло, прийшлось лупцювати його гострою стороною молотка, але навіть так він витримав кілька ударів. Давайте подивимось, як покаже себе сапфірове скло на останньому випробуванні. Почали ми так само. Просто опускали молоток декілька разів з висоти одного метра. Годинник ніяк на це не відреагував. Звісно, на склі є подряпини, та датчикам теж зле. Але все працює.
Мушу сказати, молотком теж не дуже легко зламати Garmin. Мені знадобилось кілька разів добре вдарити по склу, щоб воно тріснуло. Але подивіться, годинник все ще працює. В цілому, сапфірове скло показало себе краще, ніж мінеральне. А взагалі, годинники прослужать вам довго, навіть якщо ви будете їх дряпати, кидати на них каміння, роняти об асфальт та переїжджати машиною, та навіть бити молотком. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережіть себе.